От кожного року в спеку знімаю отаке відео схоже. Я живу в цьому будинку вже років 5. І кожного року в спеку я ставлю їй водичку. Тут коти, пару котів бездомних, голуби дуже дзьобики повідкривали, пити хочуть, і пару собак бездомних. І вони просто помирають без водички. Я ставлю їй водичку. Ніхто, окрім мене, не поставив. Ну, тому що всім цікава тільки своя дупа. Ну, хтось там здохне від жажди рядишком, ну здохне нічого. Ставлю водичку тільки я. От поки стою, посудинка стоїть. Тільки я відійду, подивлюсь хвилин через 20, вже нема посудинки і нема водички. Тобто приймати, знищувати є. Ну, колись підійшла товстожопа баба, сказала, що кому ви ставите воду, здесь наші дітки ходять, не ставте. О, і оце не можу прослідити. Ось за сьогодні це друга посудинка. У мене вже немає ні баклажок, ні бутилок, тому що я вже все повиносила. Сьогодні поставила баклажку, виходжу, вже нема і близько нема. І це не сміття прибирають, тому що двірникам я сказала, двірники не прибирають, сміття як валялось, так і валяється. Нема лише моєї посудинки з водичкою. Щоб вас, блядь, вдавило, щоб ви в старості без води подихали. І дітки ваші бажано.